А для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон.
Прийшли люди, не представилися, нічого. П'ятеро людей, невідомої діти, діти, да, міліцейські, в міліцейській формі.
В, полі... в міліцейській формі, мілі... не в поліцейській, в міліцейській формі.
Один з посвідченням, інший невідомо хто.
Так.
Робили несанкціоновану відеозйомку, намагалися конфіскувати наші матеріали. І комп'ютери, і техніку, і бумаги. Невідомо що і як взагалі. Нам прийшлось викликати нашу міліцію, щоб розбиратися.
Поліцію вже, не міліцію.
Поліцію.
Поліцію. І самооборону, так?
І самооборону, звичайно.
І нам позвонили люди, ми прийшли до вас, так?
Да.
З Кіровограда, кажуть, що вони з Кіровограда. Показали якусь ухвалу, що якийсь там слідчий він заболів, а від імені того слідчого вони тут хочуть зробити вам якусь перевірку. Так було? Три клоуна. Я їх по-другому не можу назвати.
Кіровоградська область до нашого міста Умань.
Три клоуна. Завтра підуть три клоуна з Дніпропетровська, будуть додавати ці. Що це за, що це за власть? Де це та власть є? Ребята, я депутат Уманської міської ради Олексій. Ви в формі поліцейських, мілі- міліції. Я так бачу, у вас податкова поліція написано, міліція, у вас теж шеврон, податкова міліція. Ви прибули з міста Кіля Кіровограда. Ваші посвідчення поліцейські, міліцейські відсутні. Яке ви маєте право на сьогоднішній день носити форму міліціонера, представлятися е- органом е- е- податкової міліції, а? Яке ви маєте право приїхати в Умань, вдітися в форму? Це, виходить, ви клоуни, а не поліцейські. Яке ви маєте право приїжджати в чуже, чуже місто? Чуже місто, вдівати форму, яка є е, е, на сьогоднішній день полі, поліцейська. Яке ви маєте право? Ваша фамілія, ім'я, отчество. Ваша фамілія, ім'я, отчество.
Стариченко Михаил Викторович.
Звання і підпорядкування раніше. Кому ви підпорядковувались на сьогоднішній день? Підпорядковуєтесь ви кому? Де ви працюєте, де ви зарплату получаєте?
Г У Д Ф С Кіровоградської області.
Ви.
Аналогічно.
Дякую вам.
А для вас я никто.
Я громадянин України, я депутат Уманської міської ради. Моя фамілія Олексієв. Я до вас звертаюся як до е, е, правоохоронних органів.
Орган місцевого самоврядування.
Покажіть довідку, на, на камеру покажіть цю довідку. Що це за довідка? Отак, покажіть довідка, бачите? У нас в Україні вже немає е, цього, у нас є довідки видають. По довідкам мені таку довідку напечатати, я теж буду вдіну, вдіну форму, буду клоуном теж. Сьогодні я депутат, а завтра буду поліцейським. Приїжджати, шмонати магазини, показувати рішення судів і все остальне. Ваша фамілія, ім'я, отчество, скажіть.
Там на довідці Рябов, Рябов Роман Ігорович.
Ні, ні, ви, ви, ви на камеру скажіть. Я вам де ви, кому підпорядковані?
Підпорядкований безпосередньому начальнику.
Начальник у мене теж є начальник безпосередньо. Я кажу, кому, які, які, які ви структурі поліції підпорядковані?
Податкова міліція Державної фіскальної служби в Кіровоградській області.
Вірно, вірно, бро.
Шановний, я до вас звертаюся.
Можна, будь ласка, зараз я мене, мене слідчий відбирає пояснення.
Як це? Е, одну хвилину, я до вас. Я, я до вас звертаюся, як старшого цієї групи.
Добре, будь ласка.
Е, вам надано провести слідчі дії в приміщенні по вулиці Шевченка, дванадцять, так?
Так.
На цьому будинку, в цьому приміщенні знаходяться чотири фірми різні. Будкомфорт, Екоклінер знаходиться, все. Е, у вас у, у, там указано провести, це вам указано у всіх фірмах провести ці, ці слідчі дії, так? Чи конкретно в якійсь одній фірмі?
Да, це дані досудового розслідування, які не розголошуються. З офіційними відповідями звертатися до прес-центру ГУ Д Ф С Кіровоградської області.
Добрий день. Я депутат Уманської міської ради, моя фамілія Алексєєв. Я до вас звертаюся як до співробітника міліції. Де ваше удостоверення? Хто ви такі є? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, удостоверення. Посвідчення покажіть.
Роботи.
Ви, ви, ви розверніть її. Розверніть її.
Я вам показав.
Отако, ні, ні. Ваше,
Ні, посвідчення.
Я вам показав.
ви, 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 ви мені не показуєте, на камеру показуєте. Хто ви?
А, а посвідчення немає?
Я, покажіть, ви зобов'язані показати мені як депутату, як громаді, ви повинні показати.
А, то у вас
Я вам нічого не зобов'язаний.
Фамілія, ім'я, отчество ваше.
посвідчення немає?
Я вам показав посвідчення. Я вам показав посвідчення.
Фамілія, ім'я, отчество. Ваше, покиньте територію від селя, бігом.
Я вам показав посвідчення.
Покиньте територію, ви ніхто. Ви не є, ви є клоун, у формі клоун. У вас должно бути посвідчення таке, як у мене депутат. Ви є клоун. Ваше посвідчення, будь ласка. Хто ви такі є?
Ну, а чого ж він не Підказуєте, посвідчення там майора, а.
Хай покине територію.
Да, покиньте територію.
Покине, бо це заставить хлопців вас винути від селя.
У вас посвідчення немає, так? Да?
Вийдіть від селя бігом. Ваше посвідчення.
Вам покажіть, покажіть.
Хто ви такі є?
Довідку мені не треба.
Посвідчення.
Ви пос...
Фамілія, ім'я, отчество. Ви покажіть на камеру.
Я не дозволяю.
Ви зобов'язані. Фамілія, ім'я, значить, значить, я читаю.
Я, я... Ні, ви є посадова особа при виконанні.
Лавриненко Станіслав Володимирович.
Ярослав. Звання, звання подивись, звання, звання.
Ярослав, ваше звання полковник.
Это очевидно.
Там, там написано, що.
Там майор написано.
Вы с другой
Майор.
Да.
области приїхали до нас, вообще тут права
Майор.
Майор.
качаете.
Майор. А ви, а ви по...
А погони? По посвідчення майор.
Нелегально.
Майор, зніміть погони, поставте майора погони. Ви майор, зніміть погони.
Будь ласка, не вказуйте мені.
Я не вказую, ви, ви зобов'язані, ви, ви є, ви, ви є лице нашої України, ви є поліцейський на сьогоднішній день.
Несоответствие, это несоответствие, понимаете?
Ви не соответствуєте, ось всі люди возмущаються, що ви тут прийшли як клоун. Ви не, ви не майор, ви клоун тоді.
Я не клоун. Ні, ну а як це?
Ви, а як? Ви, ви,
У вас
Будь ласка,
ви, ви полковник.
несоответствие, у вас несоответствие.
спілку...
Ваше,
Будь ласка,
У вас
ваше, ваша фамілія, отчество.
спілкуйтеся, спілкуйтеся.
несоответствие. Вы понимаете?
Також працівник податкової
У вас несоответствие.
Я вам забороняю себе лично знімати.
міліції.
Несоответствие.
Я свого працівника знімаю, керівника
Вас заказали. Вас заказали, сюда
Удостоверення покажіть.
свого знімаю.
приїхали, оттуда приїхали сюди.
Це ваша об'єктивна
Службові Титаренко Олександр
Це
Ну навіщо знімаєте? Це службовий документ.
Титаренко Олександр.
що у вас все
Подождіть.
Я
легально.
Ні, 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 Міша, подожди.
показую, я показую особі, яка попросила продемонструвати.
Я, я диктую, я диктую на камеру. Титар, подожди, він, він правий.
Наше, нашу територію приватну, частну.
Титар, Титаренко Олександр, Олександр Олександрович, старший уповноважений О С Кіровоградського району.
Наш адвокат сказав, який має юридичне слово, який трактує закон, і вам говорить, що виписано на людину, якої, яка не присутня тут.
Яке у вас, яке у вас звання? Лейтенант. Лейтенант, старший лейтенант. Ви капітан, як я розумію.
Не присутня вона тут. Як ви маєте право
Посвідчення мою особу посвідчує. Я схожий по
Ви,
воно
фотографії, схожий.
ви, ви, мене, ви не схожі по формі, ви не, ви не є, ви не є.
є фамілія на, на листі, фамілія є.
Може, ви собі б додали звання?
Зніміть погони всі під лейтенанта, капітана.
Це, це змінює ситуацію. Мою особу дане посвідчення посвідчило, так?
Да, поміняйте посвідчення. Посвідчення, не посвідчує вашу особу.
Ви пересвідчились в тому, що я є Татаренко Олександр Олександрович.
Ви, ви не є ця особа, ви є капітан. А на податковій ви, ви лейтенант.
Ким за, за Ким?
Це посвідчення.
Старший лейтенант.
Сережа, це перевертні приїхали.
Поміняйте його. Поміняйте, ви клоуни.
Воно посвідчує мою особу.
Ви клоуни.
Воно посвідчує мою особу.
Вийдіть від селя.
Тоже нема посвідчення?
Пішли далі.
Да, на конкретну фамілію, на конкретну людину.
Ні, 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 ні.
Ну як ні? Ну а чо ні?
Де ваші там другі, де ці другі артисти?
Ні, де, де ця людина? Хай вона буде присутня.
А, тоже? Ну то все, хай.
Ну то хай вона буде присутня, тоді буде другий розговор.
Е, пішли, ребята сюди.
Ви переплутали форму, там в магазині
Міша, камеру.
А то двадцять чоловік непонятних е,
теж.
Добрий день.
розговарюють за того чоловіка, якого тут немає.
Олексій Дмитрович, я депутат Уманської міської ради.
І якусь бумагу тикають. Це заказуха.
Пред'явіть, на хто ви такі є? По шеврону ви є міліціонер, так?
Це рейдерський захват вообще.
Ні, податкової міліції це просто.
Податкова міліція, хорошо, дайте я буду читати. Е, старший, старший лейтенант Кисельов Дмитро Олександрович, от уповноважений Кіровоградського такого, нуль третього до, дійсно до нуль другого грудня.
Капі... Капітан он.
Так, вийдіть від себе. Ви не є старший лейтенант, ви тут самозванець, ви клоун, в формі клоун.
Скільки це може произвол цей происходити вообще?
У вас дванадцятого до дванадцятого до п'ятнадцятого року тут є. Покиньте територію цього здання.
Скільки ви в народу можете кров тут пити, блядь?
Вийдіть від селя, я вам говорю, ви не є міліціонер.
Скільки в народу можете кров пити, блядь?
Вийдіть від селя, ви дванадцятого года закончили посвідчення. Хто ви такі, ви клоун?
Є підстава для проведення.
Нема, ви нема у вас підстави, ви, ви не маєте, ви, ви не посадова особа, ви ніхто.
Скажіть, нащо Майдан був вообще? Нащо Майдан був?
Вийдіть від селя.
Нащо люди вмирають?
Пошли далі.
Нащо?
Пошли далі.
Давайте міліцію здамо. Що отакий произвол проходить, блядь?
Добрий день. Так. Дійсне до нуль четвертого п'ятнадцятого году. Старший лейтенант Січкар. А він є капітан, а не старший лейтенант. Ярослав Петрович, старший уповноважений. Ви не є, ви не є, по ці, ви не, ваше, ваше посвідчення, во-первых, просрочене, по-друге, ви не є ця особа, бо ви капітан. Ви не старший лейтенант. Ви повинні мені показати посвідчення, що ви є капітан.
А давайте пофотографируем сейчас оці двоечки, давайте.
А на даний момент це все одно, що зараз скажу, ну одівай цю форму, і ми тобі зараз скажемо, що ти капітан.
Мне нельзя, у меня брат в тюрьме сидел.
Нельзя. Вийдіть від селя, ви не маєте права тут проводити нічого. Ви ніхто. Вийдіть від селя. Ви покиньте територію, приватну територію.
Следователя беру на себя на красивое.
Вийдіть від селя, ви ніхто тут. І ваша фамілія ніяк. Тому що ви капітан по погонам, а на самом деле ви старший лейтенант. І у вас посвідчення просрочене. У мене посвідчення не просрочене, бачите? Я депутат Уманської міської ради, бачите? У мене є дев'ятнадцятого липня видане дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Сергій Юрійович, я вас услышал.
Ви, ви приїхали з другої, з другої серії, ви повинні були приїхати так, як вам положено. Дітися, вдітися по формі, бути капітаном з посвідченням капітана. Мати посвідчення, яке дійсне на сьогоднішній день. У вас воно дійсне, ви самозванець.
Я вас выслушал.
Вислухав. Покиньте територію.
Мо- Можна вам сказати?
Кажіть.
Я получив звання, в даний час служба реорганізована.
Мене не інтересує, хто там організовує. У мене є людина передо мною стоїть, і я перед вами депутат стою.
Ні, почекайте, я, я, я вправі, я, я вправі,
Я буду, я був депутатом ще п'ять років назад бути, але я сьогодні депутат.
Сергій Юрійович, я вправі висказати свою точку зору.
Висловуйте на камеру. Буде дивитися вся Україна це.
Вислухайте, будь ласка.
У
В даний
Давайте.
нас є підстава на недовіру вам.
час,
Не довіряємо вам, нікому не довіряємо.
Не довіряємо вообще нікому.
можна сказати?
Громада не довіряє. Ви хочете бунт, тут буде зараз бунт.
Ви можете виступити?
Я вас слухаю.
В даний час проходить реорганізація служби. Звання я отримав, але посвідчення ще капітана не отримав.
Тоді, тоді не вийдіть з служби, получите посвідчення, прийдете сюди.
Бо я ще не договорив. В даний час ви можете пересвідчитися, те, що я являюсь е, працівником податкової працівником податкової міліції,
Мені треба нічого. Мені надо, я пересвідчився, що я пересвідчився по вашому посвідченню.
Надо їх виганяти, да?
подзвонити в дежурну частину, в чергову частину або на Д Ф С України.
Не треба мені нікуди дзвонити. Я не хочу нікуди дзвонити. Я як депутат прийшов до вас, вас спитав, ви мені покажете фальшиве посвідчення. Воно фальшиве, бо воно не дійсне.
Воно, воно не фальшиве.
Воно не дійсне.
І ви є, ви є капітаном в формі, носите українську форму капітана. Понімаєте? А у вас у посвідченні фальшивому написано старший лейтенант.
Воно не фальшиве.
Бо воно просрочено фальшиве, воно ніяке. Я на каблуку її напишу зараз на каблуку і покажу вам таке саме. Покиньте територію, прийдете з посвідченням нормальним, з моральним посвідченням. І так само цей громадянин теж в нього теж просрочене посвідчення. Покиньте територію бази. Це приватна, це приватна база. Покиньте. Я вас прошу, як депутат, я не грублю вам, говорю. Ну тут клоунами не треба буде, треба бути е, співробітником поліції чи міліції.
Пересвідчитись, те, що ми являємося співробітниками.
Мені не надо, мені не треба пересвідчувати. Я пересвідчився все перед вами. Я нікуди не буду дзвонити.
Ви можете, ви можете зателефонувати на Д Ф С України.
Нікуди я не буду, мені не треба, може. Я ви мені покажіть посвідчення, якщо у вас є посвідчення капітана, фамілія, отчество, буде у вас е, в посвідченні вказано дата ваша, дійсно, до якого дійсно посвідчення, нема питань. А на сьогоднішній день вас немає, будьте добрі, покиньте територію. Воно в нього є, не, не просрочене, він хай буде, не просрочене у вас?
Мені не просрочено.
Ні, ну ви знаходьтеся тут, проводьте дії, а він, вони хай покинуть територію. Я вправі це. І ця людина, бо вона не має посвідчення.
Вибачте, ви.
Вони не є співробітники міліції на сьогоднішній день.
Вибачте, я прошу вибачення.
Не треба нам вибачатися, люди хай вибачають, перед людьми вибачаються.
Серега, я Ця людина теж не має права тут бути.
Покажіть удостоверення своє. Я, я вам показую, я депутат Уманської міської ради, моя фамілія Алексєєв.
Так ви ж нічого не показали. Та не треба нічого їм показувати.
Видане шістнадцятого дев'ятнадцятого листопада. Покажіть. Ви співробітник міліції, представтеся.
Та підождіть, не кричіть.
Я не кричу. Представтеся.
Покажіть мені ще раз.
Человек возмущается, ну как это у вас?
Ну подождіть.
Покажіть мені посвідчення своє.
Ви, ви мені покажіть ще раз, я не побачив.
Будь ласка, будь ласка.
Не, не спішіть, ну що ви?
Та я не покажу, я спокійно говорю.
Ну, понімаєте, повишені тона нам нічого
Мене не
То у нас еще пару объектов надо
не дадуть.
вона покажуть.
освободить.
А як при такому
Да.
Видано дійсно складно.
произволі не повишені тона, е, ну, я не розумію. Ви хочете нам сказати, що ми
Міський голова Сибрій. Люди мене знають всі в місті.
Ну, конечно, ну что вы.
ті, ким ми не являємося?
А що за довідка якась непонятна?
Довідку хай витруть задній проход.
Та до, да, довідка не надо.
Хай задній проход витруть.
Це у вас в міській раді так учить
нуль шосте лютого.
Да.
голова міської ради, що ж?
До нуль шостого, до нуль шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Ну.
Ми сьогодні маємо яке число?
То це лютий пройшов на українській мові?
Сьогодні ми маємо яке?
двадцять перше.
двадцять, двадцять перше мая.
Первое липня.
Да.
Він ніхто, це клоун в погонах. Саме настоящий, не
Ну, в
Да, да.
будемо, бо він не, він не має, він не має
смысле клоун в погонах? Не, подождите.
Ну а кто?
посвідчення.
Ну а посвідчення, да?
В тюрьму его.
Звісно.
Не, ну вот кто
Аферисты.
Я вас не, я вас не оскорблял, молодой
мы, откуда мы знаем?
Я не,
человек.
Ну, а сейчас можно з
я, а як, я як
Я вас не оскорблял?
інтернету заказати форму, і я буду
називатися? Як ти?
Я вас оскорблял, я еще раз говорю.
стояти і без, без удостоверения.
Покажіть ще раз, ви капітан чи лейтенант?
І хто я буду?
Покажіть, хто ви такий?
Хто я буду? Я буду клоуном.
Капітан, лейтенант, хто ви такий? Старший лейтенант. Давайте ми вам зв'язочку відцепимо, хоч ви хоч западали.
Я буду клоуном, я одіну таку саму форму без посвідчення, я буду клоуном.
Ви, у вас є, що ви вже, що ви вже отримали це звання? Де в
Конечно, есть.
Где?
посвідченні немає?
Де? Де посвідчення? Де посвідчення?
Я ж вам таки що довідку
А може ви
Та ні, та
показав.
Та ну довідка мене не інтересує.
вже на А може ви на роботі вже?
Дайте, дайте бумагу, нам всі довідку візьмуть там. Ви не праві робити.
Мне кажется, им надо уйти отсюда уже, пора.
Ну випишіть.
довідку, ну я
Ну випишіть.
А може ви уволились, ви
Ну що ви робите? Ви розумієте? Ви
Вы зна...
уволились.
Подождите, подождите.
порушуєте, ви порушуєте, ви порушуєте статус міліціонера, прежде всього, поліцейського.
Ничего мы не порушим, подождите. Подождите, подождите. Вы знаете, что такое официальный бланк? Каким он способом изготовлен?
Не знаю я
Не
Ну,
бланку, я знаю, є посвідчення
знаємо, не знаємо.
ну.
міліцейське, другого немає, поліцейське посвідчення.
Ми знаємо, що...
Ми посвідчення,
Яке
Люди, ну хай,
є посвідчення.
поліцейське?
вся Україна хай дивиться.
Я вам забороняю знімати, закрийте камеру, ви, ви ніхто тут.
А що працівника
Подождите. Працівника.
У вас есть разрешение, чтобы...
Прийшов представився, хто і що, а ви, а ви ніхто.
А чого ви кричите,
А ви ніхто. Тому що у вас немає ніяких документів.
Вы не можете подтвердить свою личность.
У вас просроченная
Я понял, я вас услышал, все, я вас услышал. Ну, я просто не понимаю, зачем вот это, ну,
Ну, просроченный документ у вас, вы не работаете еще, а что вас не продлили?
Не работаю.
Ну, а как?
Просят просто покинуть помещение.
А что не продлили?
Больше ничего.
Потому что...
А там другое. Там другое.
Нет, бланка, ну то ищите бланки, это уже не наша проблема.
Причина. Потому что у вас даже должность не соответствует тому, кто расследует. Понимаете, слідчий О В С, В К Р,
Полномочия, полномочия не соответствуют.
У П М, Д П С.
Ребята,
Такого, такой организации нету.
До, хорошо, правонаступник, правонаступник шестого Д П С.
Ну, а
Правонаступник і Державна фіскальна служба.
Наші, наші приїхали, наші.
І що?
Приїхали. Почему вони ну,
Потому що правонаступник Д П С является Державна фіскальна служба.
Вы должны организовать. Я их настаивал, что они...
Ну да.
Олексій Вікторович, це не є посвідчення міліціонера, це не дає вам право. Воно вам не дає. У вас должно бути посвідчення таке, як у мене. Определеної форми, ви повинні мати звання, ви повинні мати, воно должно бути дійсне до якого-то, до якого-то періоду. Якщо його немає, то це у вас довідка, ви не маєте права бути на, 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 на це. Реформування, значить, перереформируйтеся, получите посвідчення поліцейського вже нового. Прийдете сюди, будете проводити слідчі дії.
Пожалуйста, да, покиньте территорию, пожалуйста.
А так покиньте, будь ласка, територію.
Всі, да. Ребята, ну сделайте красиво це, пожалуйста.
Я хочу спокійно, щоб ви просто покинули територію.
Потому що воно воно, воно к этому идет.
Прийдете сюди з нормальними посвідченнями, з нормальними діями, будете проводити слідчі дії. Вам ніхто не буде заперечувати, і на даний момент не заперечує, але ви не маєте на це права, бо у вас немає посвідчення. Нічого у вас немає. Ви самозванці, виходить, тому що у вас немає нікого, немає документів. Не наша, це людина думка громади. Воно бивший співробітник міліції. Воно, воно співробітник міліції, він в званні теж, хто вас звання пробачає? Підполковник, бачите, Со- совєтській полі- мі- міліції був. В нього було, якщо він би до мене прийшов додому без посвідчення, я б його вигнав би просто.
Ваші действия. У вас несоответствие во всьому. Хто ваш керівник, який вас послав під танки на цю заказуху? Хто?
Дали б нам робити, та і все, спокійно б
Вам ніхто не заважає.
У вас соответствие на несоответствие.
Я працюю, щоб сім'ю прокормити.
Вас подставили, понимаете?
Я не можу нормально робити.
Вас подставили. Ви пушечне м'ясо, получается.
Ось сьогодні день просидів, гроші мені не заплатять.
Пролізе, не пролізе. Не пролізло, ребята, не пролізло, пожалуйста, вийдіть.
А що мені робити?
Як ви маєте, на якій підставі ви маєте ритися в домі, якщо у вас е, немає навіть посвідчення, хто ви?
Вас половину, та
Ми ніде не
У вас
половина без посвідчення
риємося.
закончене, у вас закончилось все.
вообще.
На якій підставі ви будете ритися?
А ви нас знімали.
Ми, ми, ми проти. То чого ви тут тоді? А чого ви тут тоді?
Ваші всі, ваші зауваження будуть внесені до протоколу.
Та які зауваження?
А чого ви тут вообще?
Вам говорять, ідіть отсюда, ви що, не розумієте?
Вам не дадуть вообще, вам не дадуть.
Які зауваження?
Сейчас приедет сюда двести человек, если надо, понимаете?
Ну, вас сейчас винесуть просто, зачем вам, вам це надо вообще?
Мы в своем городе. Вы приехали из другой области. Куча несоответствий, ви хочете тут поритися. Нічого у вас не получится.
Ніхто вам не дасть, да. Ви тут нічого не зробите вообще.
По красоте сейчас розвернулися, поки не, не розігрілося тут нормально, і вийшли.
Ви
І
Даже если ви з,
самі себе
попрощалися.
з нормальними.
розігріваєте.
І все.
По очереді. Ви старший по званню, так?
Ребята, ребята, всі питання будуть, оце все буде на Назірова сайті.
Просто дали б нам працювати і все.
Оце все, оце все клоунство буде на Назірова сайті сьогодні, я вам гарантую. І до Юрія, і Юрія Віталійовича лично ми попередимо. Юрій Віталійович теж буде це все знати. Оце всі, всі ваші діяння.
Це ваше право. Значить, ви старший, так?
Наше право, звісно.
Бо нас тут стільки знімали, нас стільки те саме, а толку ніякого.
Давайте, пожалуйста, я хочу вас попросити, шановні представники правоохоронних органів. По очереді, представтесь, будь ласка, в нашу камеру, покажіть свої посвідчення.
Я вам уже представився і на
Е, є громада, є куча людей, ви бачите, що
Посвідчення ховають.
У мене є посвідчення, своє посвідчення я пред'явив уже багатьом людям.
е, соціальна напруга росте тут. Пожалуйста. Ми зафіксували, що ваше звання не відповідає дійсності. Е, установа, якою видано посвідчення, вже, вже ліквідована, її немає. З якій качестві ви тут, ми не знаємо. Ви кажете, що ви оперативник. Оперативник – це таке питання, чи ви на дембелі оперативник, чи ви діючий оперативник, ми не знаємо.
Де у вас разрешение на съемку?
Ми не знаємо.
Де у вас разрешение на съемку?
Якщо ви це, ці слова можете заперечити, давайте, покажіть нам посвідчення.
Це ваш сотрудник? Це ваш сотрудник? Назвіться, як вас звати? Як вас звати?
Я вже представлявся.
Як? Ще раз представте, мені не представлялися.
Старший оперуповноважений Татаренко.
У вас есть разрешение?
Посвідчення є, яке розрішення?
Не, разрешение на съемку на частной территории у вас есть?
Я,
Хто вам разрешив? Хто вам разрешив знімати?
я
Чи ви, чи,
Ваше посвідчення?
документую, документую дії співробітників нашого управління.
чи ви просто собі захотіли і робите? Ви представляєте закон, органи. Покажіть, будь, ла- будь ласка, все по закону.
Він, во-первых, не має права знімати, тому що він ніхто.
Немає права, я ж про це говорю, немає права знімати вообще.
У них все просрочено, то що тоді?
Посвідчення
А вони нас знімають.
Він камеру з дому взяв і ходить, знімає, блядь.
Це нормально?
Я посвідчення показав
Ні совісті,
Я побачив, як би,
і в моїй особистості переконався
нічого немає вообще.
як би, я побачив би, як би ви
ваш пан депутат.
Ви не є, ви не є капітан, ви не є капітан, ви на сьогоднішній день не є капітан поліції,
реагували на то, якщо прийшли до вас додому.
Якщо у вас є фальшиве посвідчення, то можливо і
міліції, і ви, у вас немає посвідчення. І у
Та його
ваше посвідчення
вас не
уволили вообще, його уволили, блін, а він прийшов
Державного зразка. Воно державного зразка.
Яке державне? Подивіться на ваші шеврони, у вас всі
сюди, його уволили, блядь.
Представляемся, пожалуйста.
Підробили, вибійте його.
Представляемся, показуємо.
Вас уволили вообще. Як ви докажете, що вас не уволили? У вас посвідчення закончилось.
Докажіть, що мене звільнили, зателефонуйте на гарячу лінію податкової.
Та це ви телефонуєте.
Куда? То це ви повинні показати нам сейчас.
Ну так докажіть, доведіть, що мене звільнили.
Ви їдете в Кіровоград і собі дзвоніть куди хочете.
Дивіться, двері тук-тук, хто?
Ну так ви ж ви можете довести, що мене звільнили.
Та ми знаємо, що нам доводити.
О! А якщо О немає посвідчення, то хто ви?
То що ви тут? Да.
Ми не хочемо.
Так, ребята, пожалуйста, ви бачите, що тут ситуація серйозна. Я вас прошу.
Ви знаєте, що ви неправильно общаєтесь?
Сейчас заберемо камеру.
Я не хочу, щоб ти знімав.
Сейчас камеру заберемо. Камеру заберемо.
Він атошник, і за нього є нагорода за його.
Слушай, ребят, ребят, у вас разрешения на съемку немає.
Він не хоче ніде.
Час іде.
Такое разрешение на частной территории.
Час іде.
Разрешение есть.
Час проводиться.
Есть права человека. У нас есть права по Конституции.
Час.
У нас есть права по Конституции.
Час проводиться. Час проводиться.
Ми не хочемо, щоб ви знімали.
Проводиться слідчі дії.
Які слідчі дії?
Проводиться Складається, складається, складається протокол.
Тими людьми, в яких посвідчення закончилось, то він його вигнали з роботи. Його вигнали з роботи і непонятно ще за що.
Складає, складається протокол огляду.
Нічого зараз нічого не должно складатися. Нічого не должно складатися. Це все фейк. Это фейк. Это все фейк. Это фейк. У нас есть подставы, юридические подставы. У нас есть юрлицо, у нас есть представители каждой службы. И мы вам говорим, у вас все нелегитимно.
Не, серйозно,
Неправильно сделано. Такі діла розбиваються в суду за отак. Якщо щось неправильно, вами складено. У вас сейчас даже не доходя до суда, ми вам говоримо, колектив вам говорить, колектив, колектив на...
Закінчення, проведення.
Да, вам каже, що у вас нічого неправильно, у вас неправильно, у вас нема людини, яка це все повинна зробити.
маєте
Ви непонятно хто і непонятно чого тут робите. І непонятно в своїй своїй області. Чого ви сюди приїхали? Денег зарабатывать, денег мало.
Санкціоновані.
У вас бригада получается, ментовська бригада, яка їздить по різним областям, яка іменно рейдерськими варіантами
Нормальних людей дожимає.
Будь ласка, не не провокуйте.
збиває деньги з людей. Яке в мене може бути уваження до вас? Ніяке.
Чим ви не бандити?
Ми там, блядь, воюємо, нову страну робимо,
Чим ви не бандити?
І не- не ображайте.
а ви тут чухаєте всі.
Чим ви не бандити? Ви не даєте робити цим людям.
Ніхто не вражає, матюків немає.
Люди прийшли на роботу, кормити своїх дітей.
Матюків немає.
Чим ви не даєте робити їм заробити копійку?
Ніхто не
Ребята, ви
Ви не даєте робити людям.
Як це ви не даєте робити?
Реально, стоять люди, вони прийшли сім'ї свої кормити.
Ми не можемо. Ми не можемо, немає накладних, немає документів.
Їдьте бари дожимайте, які наркотики продають.
Не дають.
Говоріть начальству своєму, давайте.
Людей, які працюють, заробляли.
У них все, постройки без документів і так далі.
Немає навіть ніяких повномочій.
Подкупають чиновників, займайтесь ними.
Треба ж якусь совість мати, чи як?
Тільки не тут, ребята. Не тут. Їдьте в Донецьк, там відробляйте, Луганськ, там відробляйте. Я відрабатую, відрабатую. Ви мені не розказуєте. Я в себе вдома знаходжусь, а не у вас вдома.
Начальник. Кто он там, подполковник или как там парень?
Корочки немає, того немає, чоловіка немає. Отако потихеньку. Це просто спеціально так зробили, щоб потім крайнього не знайти. Хто іменно це все заказав. А, а спихнути, якщо роздується на оцих исполнителей.
Ну, я его начала писать, но дальше я же не знаю, что
Дальше не треба писати вже нічого.
Да.
Я маю зараз складати відповідну заяву на нашого слідчого суддю.
Будь ласка, будь Це ваше конституційне право.
На нашого. Е, Він має її по закону розглянути до кінця дня. Щас.
Ваше право, ми, ми не можемо вам заперечувати.
Куда- Куда Кое-що явно об'єктивно незаконно.
Це ваше.
Тому я все ж перепишу ваші посвідчення.
Ми вам вже їх назвали.
Ні, треба переписати заяву.
Ми не записали, показували, я не заперечую, но- Да.
Ви можете самі його прочитати, ми вам можемо навіть повірити. Я вам не вірю. Я вас взагалі не слухаю. Ви незрозуміла особа в погонах, які ви придбали десь.
Пані слідча, можна вас?
Нет.
Почему?
Слідчий складає протокол.
Мені необхідні дані для того, щоб подавати зараз скаргу до Уманського міськрайонного суду слідчому судді про незаконне проникнення.
Когда я пришла и начала
Розмовляйте на державній мові. Ви посадова особа.
Я розумію, мову,
Прошу вас розмовляти тут на державній мові.
Що страшного?
Ми ще одну скаргу складемо.
Давайте, пожалуйста, скажіть.
На зрозумілій мові будете в сім'ї розмовляти. Я сказав, на державній мові ви будете розмовляти. Ну, ваша колега на недержавній мові.
Давайте вас зафіксуємо тоді.
Називайте ви її прізвище.
Ви припишіть дані, номер.
Да, обязательно.
Пожалуйста.
Обязательно. Мы Лесь Олександр Максимович.
Номер довідки.
Сейчас.
В приміщенні податкової інспекції черговий був звільнений за те, що він говорив недержавною мовою.
Я з вами спілкуюся на державній
Ви, да, а ваша ось підлеглість спілкується на незрозумілій мені мові.
А для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря.